Цецино палітра мрій. Так називається виставка дитячих малюнків на Банковій 3 в центрі розвитку підприємництва. Картини, намальовані юними чернівчанами, демонструють пейзажі місцевої гори. Серед відвідувачів виставки і пані Лариса. Вона каже, такі заходи і справді надихають.
Насамперед, це роботи дітей. І от уже з першого погляду видно, як Цецино надихнуло наших юних чернівчан з різних боків. І всі картини, всі роботи учасників, вони дуже різноманітні. В когось пейзажі, в когось графіка, є портрети. І от саме це вражає, що Цецино одне, а робіт багато і вони різні.
У створенні картин брали участь виключно діти, вихованці художніх шкіл та відвідувачі мистецьких гуртків. Для кращої підготовки їх відвезли на пленер на Цецино.
Знаєте, зараз дітей складно мотивувати. Тобто їм цікаво подорожувати, вони з задоволенням поїхали на пленер, да? От, але вони хотіли от насолоджуватися лісом, насолоджуватися тим, що вони бачать, бо це, по суті, межа міста, і це унікальна місцина, унікальна перлина, яка просто в межах міста.
Організаторка проєкту підсумовує, головна ціль виставки – це патріотичне виховання юного покоління, а картини продовжать милувати око уже у вигляді листівок.
Завданням цього проекту основним це є найперше розвиток патріотичного виховання підростаючої молоді, а практичним результатом реалізації цього проекту буде друкування листівок, комплекту листівок із видами Цецино, які створюють сучасні професійні художники і зовсім юні митці.
Виставка «Цецино. Палітра мрій» триватиме ще 2 тижні за адресою Банкова 3. Вхід для всіх охочих вільний. Ця виставка – можливість більше дізнатися про місцеву гору, а також підтримати юних митців. Радислава Українська, Катерина Тарасюк, новини C4.